Третя заповідь блаженства. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Лагідність є спокійний, сповнений християнської любові стан духу людини, при якому людина ніколи не дратується і ніколи не дозволяє собі ремствувати не тільки на Бога, але й на людей. Лагідні люди і самі не дратуються, і інших не дратують. Християнська лагідність виявляється головним чином у терплячому перенесенні образ, завданих іншими, і є властивістю, рисою, протилежною гніву, злобі, самохизуванню і мстивості. Лагідна людина завжди шкодує жорстоку людину, яка образила її, бажає їй виправлення, молиться за неї і віддає її дії на суд Божий. Слухаючись настанови апостола. Коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі з усіма людьми. Не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано: мені помства належить, я відплачу, говорить Господь. Найвищий приклад лагідності для нас сам Господь наш Ісус Христос, який молився на хресті за своїх ворогів. Він і нас учив не мститися ворогам, а робити їм добро. Навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим. Лагідність підкорює найжорстокіші серця людей, як у цьому нас переконує спостереження за життям людини, а підтверджує це вся історія гоніння на християн. Християнин може гніватися тільки на самого себе, на свої гріхопадіння і на спокусника диявола.
Господь обіцяє лагідним, що вони успадкують землю. Обіцянка ця означає, що лагідні люди в нинішньому житті силою Божою зберігаються на землі, незважаючи на усякі підступи людські й на найжорстокіші гоніння. А в майбутньому житті вони будуть спадкоємцями небесної батьківщини, нової землі з її вічними благами. У цій заповіді Господь ублажає тихість духа людини. По суті, тихість духа – це лагідна духовна рівновага, пройнята обережністю, нікого не ображати, самому не ображатися ні за яких обставин. Коротко, мирний дух. Блаженні ті, хто зусиллям над собою здобув собі оту величну чесноту християнську тихість. У них в серці завжди перебуває лагідний радісний спокій. Вони завжди задоволені за свої долі і дякують Богові. Вони ні на кого не нарікають і нікому не заздрять. Такі люди правдиво щасливі. Їх любить Господь і завжди радує своєю божественною радістю. Вони терпеливо, спокійно переносять усяке лихо і навіть серед великого горя знаходять душі своїй утіху. Звідки походить ота свята тихість? Той, хто зрозумів свою недосконалість, хто усвідомив, що без Божої допомоги він ніщо, той не має підстав гордитися і ставити себе вище інших. Цим він здобув смирення, убогість духа. А від цієї першої основної чесноти починають виявлятися інші.
Яку землю осягнуть тихі? Найвиразніше це справдилось на християнах. Вони більше трьох століть були гнані, без жалю нищені, а врешті вони опанували всі країни землі, якими так міцно володіли поганські народи. Але істотніше говорить Господь про землю живих, про тих, які вже не вмирають, про землю вічного життя, що про неї апостол каже: нового неба і нової землі ми по його обітованню чекаємо, на яких правда живе. Вірою, що побачу блага Господні на землі живих, говорить псалмопівець, святий пророк Давид.